Стівен Кінг. Протистояння. Розділ 41. О 8:30 Ларі прокинувся від сонця і щебету. Вони зводили його з глузду. Одне й те саме щоранку після того, як вони полишили Нью-Йорк – світло та пташки. Але є й принада, безкоштовний, так би мовити, бонус – свіже чисте повітря. Навіть Рита це помітила. Він постійно думав про те, що ліпше не буває. Проте ставало ще краще. Кращало, доки Ларі не почав замислюватися над тим, що людство чинило з планетою, і він чудувався і запитував себе, чи завжди так пахло повітря Орегону, західних схилів скелястих гір та сільської місцевості Міннесоти. Ларі лежав на своїй половині подвійного спальника під низьким навісом намету на двох, який вони додали до свого похідного набору у Пасаїку 2 липня, і згадував, як Ел Спелман, один з учасників недобитків, намагався вмовити Ларі сходити з ним і ще трьома чуваками в похід із наметами. Вони хотіли піти на схід, заночувати у Вегасі і відправитися до Лавленда, штат Колорадо. Там збиралися зробити п'ятиденну вилазку з наметами у гори понад Лавлендом. «Можете приберегти все це лайно зі скелястими горами для Джона Денвера», – пхекнув тоді Ларі. «Погризуть комарі, випадково підітрешся отруйним плющем, як підеш хезати в ліс, даруйте. А от як передумаєте і вирішите зробити п'ятиденну вилазку в казино Дюни, маякніть». А може було б так, як отут? Ти сам, ніхто тебе не дістає, ну хіба що Рита, та її він ще витримає. Дихаєш чудовим повітрям, уночі спиш, як дитина. Просто бах і заснув, наче молотком по голові стукнули. Жодних проблем, окрім щоденних питань про те, в якому напрямку рушати і скільки вони встигнуть подолати до сутінків. Життя прекрасне. І цей ранок у Беннінгтоні, штат Вермонт, коли вони рухалися трасою 9 на схід, цей ранок був особливим. Боже мій, 4 липня, День Незалежності. Він сів у спальному мішку і поглянув на Риту, та вона солодко спала, і нічого не було видно, крім обрисів її тіла, що проступали крізь простьобану тканину і пасма волосся. Ну, цього ранку він розбудить її з шиком. Ларі розстебнув свою сторону спальника і виліз із нього. Він був у чому мати народила, і на мить його шкіра набубнявілася сиротами. А потім тіло звикло до температури повітря, уже градусів до 20 потепліло. Як і в попередні дні, погодка мала бути просто супер. Ларі виліз із намету і випростався.
Біля намету стояв мотоцикл Гарлей Девідсон, чорний, хромований, з двигуном на 1,2 літра. Як і спальники з наметом, його вони підібрали в Пасаїку. До того часу вони вже встигли змінити три автівки, дві довелося лишити через страшні затори, а третя застрягла в болоті за Натлі, коли Ларі намагався оминути аварію з двох вантажівок. Мотоцикл виявився правильним вибором. Розбиті машини можна було об'їхати на низькій передачі. Коли траплялися аж надто серйозні затори, вони рухалися розділовою смугою чи узбіччям. Риті це не подобалося, від їзди на задньому сидінні вона нервувалася і відчайдушно чіплялася за Ларі. Та вона погодилася, що це єдине практичне рішення. Останній затор людства вийшов неперевершеним. Відколи вони виїхали з Пасаїку і потрапили на природу, велося їм чудово. Увечері 2 липня вони знову перетнули межу штату Нью-Йорк та поставили намет на околиці Кворвіля, там, де на заході виднілися містичні, вкриті туманом Кетскільські гори. 3 числа після обіду повернули на схід, а з приходом сутінок перетнули кордон Вермонту, і от вони вже в Беннінгтоні. Вони заночували на схилі за межею міста, і ось Ларі стоїть голяка біля мотоцикла, вивільняє сечовий міхур та чудується з краси новоанглійського містечка, що лежить унизу, як на поштівці. Дві чистенькі білі церкви зі шпилями, що впинаються в блакитне вранішнє небо, сіра, облицьована каменем і заплетена плющем будівля приватної школи, якась фабрика, кілька шкіл із червоної цегли, скупчення дерев, одягнених у літню зелень. Неправильні у цій картині лише відсутність диму з фабрики та розсип блискучих іграшкових автівок, що стоять під химерними кутами на головній вулиці, то шосе, яким рухалися Ларі з Ритою. І якби Ларі був знайомий з Ірмою Фаєт, то в сонячній тиші, у яку подеколи вклинювалися пташиний спів, він би погодився з небіжчицею. Невелика втрата. Та на дворі стояло 4 липня, і Ларі досі вважав себе американцем. Він прокашлявся, сплюнув і трохи помугикав, розробляючи тональність. Глибоко вдихнув, відчуваючи, як свіжий вітерець овіває його оголені груди й сідниці, і заспівав. Звернувши обличчя до Беннінгтона, він доспівав до останнього рядка і під кінець по бурлескному гойднув тазом, ніби вставив невидимці. Він гадав, що наразі Рита вже стоїть біля входу в намет і всміхається. Ларі довершив виставу, хвацько козирнувши будинку, який скидався на мерію Беннінгтона, а тоді розвернувся з думкою, що найкращий спосіб розпочати черговий рік незалежності в старих добрих Сполучених Штатах – перепихнутися як справжній американець. Юний патріот Ларі Андервуд бажає вам доброго.
Одначе запона намету була закрита, і Ларі знову штрикнуло роздратування. Він розчавив його без вагань. Вона не могла постійно бути на одній з ним хвилі, ото й все. Якщо ти здатний це зрозуміти і пережити, значить, у тебе вибудовуються здорові дорослі стосунки. Після того, як вони пережили страхіття у тунелі, Ларі дуже старався поводитися з Ритою як слід і гадав, що виходило досить непогано. Секрет у тому, щоб поставити себе на її місце. Потрібно розуміти, що вона значно старша і досі жила за певними схемами, тож цілком природно, що їй важкувато підлаштуватися під світ, який перекинувся догори дригом. Узяти, наприклад, пігулки. Ларі не надто зрадів, коли дізнався, що вона прихопила із собою весь її довбаний арсенал, засунула його у банку з-під варення. Барбітура, кваалюд, дарвон та ще щось, що вона називала своїми підбадьорниками. Маленькі підбадьорники були червоними. Три пігулки, шот текіли і цілий день джигу-джигу танцюєш. Ларі це не подобалося, бо такі викрутаси підживлювали залежність, скажену мавпу, що чіплялася на спину до всіх, хто зловив гаву. Мавпу завбільшки з Кінг-Конга, йому це не подобалося. Якщо вже вивалювати все як є, для Ларі це було все одно, що ляпас, так? Чого ж це вона так нервується? Чому не може заснути вночі? Блін, він же спав, як убитий. Хіба він про неї не піклується? Та мало порошинки не здмухує. Ларі підійшов до намету, але його взяли сумніви. Може, хай краще спить? Може, втомилася? Але ж... Він глянув на старого банана, отой точно не хотів, щоб вона спала. Від співу зоряного прутня Ларі добряче збудився, тож відкинув запону і заліз до намету. Рито. Після свіжого повітря воно просто вдарило йому в ніс. Певне, раніше він цього не помітив, бо був надто заспаний. Намет гарно провітрювався, і запах не витіснив усе на світі та був доволі міцним, хворобливий, кисло-солодкий сморід блювоти. Рито. З дедалі більшою тривогою він зрозумів, що вона лежить без руху, зі спальника стирчить лише жмутик її сухого волосся. Ларі навкарачки підповз до неї, і запах блювоти посилився, у нього скрутило шлунок. Рито, з тобою все гаразд? Рито, прокинься! Жодного руху. Він перевернув її і побачив, що спальний мішок наполовину розстібнутий. Так, ніби вночі вона зрозуміла, що відбувається, і намагалася виборсатися на волю, та нічого не вийшло.
А він у той час мирно спав поряд, сам містер височінь скелястих гір. Ларі перекотив її, і з Ритиної руки випав слоїк із пігулками. Її очі перетворилися на тьмяні й каламутні скляні кульки за напівзаплющеними повіками, а в роті було повно зеленого блювотиння, яким вона і захлинулася. Ларі вражено дивився на її обличчя, і час ніби завмер. Вони мало носами не торкалися, і в наметі ставало дедалі спекотніше, аж доки не зробилося, як на горищі у серпні, саме перед тим, як починаються прохолодні зливи. Голова роздувалася, набрякала, у неї був повен рот того лайна, він не міг відвести від нього очей. У голові Ларі, наче механічний кролик на собачих перегонах, кружляло одне запитання: скільки ж я проспав поряд із мертвою? Ото бредота, бредота. Ларі прийшов до тями та видряпався з намету, обдерши коліна об землю, коли закінчилася підстилка і почався ґрунт. Він подумав, що і сам зараз зблює, та спробував придушити позив, адже ненавидів блювати більше за все на світі. А тоді подумав: бляха, я ж поліз туди, щоб її трахнути. І все хлянуло вільним потоком. Ларі відповз від паруючої калюжі зі сльозами на очах та гидким смородом у роті й носі. Він думав про неї майже весь ранок. Від її смерті він відчув певну, а насправді чималу, полегкість. Цього він нікому і ніколи не скаже. Бо воно підтверджує слова матері, Вейна Стакі і навіть тієї тупої Мальвіни, що мешкала біля Фордгемського університету. Ларі Андервуд – фордгемський блядун. Ніякий я не хороший хлопець, сказав він уголос і відчув себе краще. Стало легше казати правду, а бути чесним – найважливіша в житті річ. Десь там, у службовому приміщенні підсвідомості, де крутяться закулісні сили, Ларі домовився із собою, що подбає про неї. Може, він і не хороший хлопець, та й не вбивця, а те, що він зробив у тунелі, було мало не спробою вбивства. Тож він хотів дбати про Риту і вирішив, що не кричатиме на неї, хоч як вона його збісить. Як тоді, коли вони сіли на Гарлей, і вона вчепилася в нього фірмовим захватом лошиці з Канзас-Сіті. І не шаленітиме, хоч як вона його буде уповільнювати, хоч як тупитиме. Позавчора Рита поклала на жар бляшанку з горохом, навіть дірочки не пробивши, і він виловив із жару закопчену пузату банку, певне, ще 3 секунди, і вона вибухнула б та осліпила їх покрученою шрапнеллю. Відчитав він її? Ні, не відчитав, відбувся самими жартами. Так само і з пігулками, Ларі просто вирішив, що то її справи. Можливо, варто було би з нею поговорити, можливо, цього вона й прагнула. Це ж не довбана групова терапія, промовив він уголос.
Це була гра на виживання, і Рита з неї вибула, не стало сил. Можливо, вона знала, що не подужає випробування від того дня в Центральному парку, коли недбало стрельнула у китайську вишню, стрельнула з дешевого 32-каліберника, що міг вибухнути просто в її руці. Можливо, до сраки, гаркнув Ларі. Він хотів хильнути води з фляжки, та нічого не лишилося, а в роті й досі стояв в'язкий присмак. Можливо, по всій країні було повно таких, як вона, чого б це грип оминав лише найвитриваліших. Десь зараз може бути якийсь молодик у чудовій фізичній формі з імунітетом проти грипу, що помирає від тонзиліту. Гей, народ, та в мене таких цілий мільйон, сказав би Генні Янгмен. Ларі сидів на майданчику біля траси, з якого відкривався мальовничий краєвид, і Вермонт вкривав золотавий ранковий туман, від пейзажу перехоплювало подих. Дорожній знак зазначав, що він на 20-мильному колі. Насправді очей Ларі вистачало набагато далі. Ясної днини можна було й за обрій зазирнути. Біля невисокого муру, що оточував майданчик, валялося кілька розбитих пляшок від Бадвайзера і використаний презерватив. Ларі подумав, що тут часто збиралися старшокласники, приходили в сутінках, щоб подивитися, як загоряються вогні міста внизу, милувалися видивом, а тоді трахалися і казали: та велике діло. То чого він узагалі так похнюпився? Адже він із собою чесний, хіба ні? Так. І найгірше те, що він відчуває полегкість, так? Полегкість, бо зняли камінь із горба. Ні, найгірша самотність. Сентиментально, однак правдиво. Він хотів, щоб хтось був поряд, хтось, із ким можна розділити красу краєвиду, хтось, кому сказав би, ясної днини можна й за обрій зазирнути. Скромно, однак дотепно. А єдина його супутниця лежить у наметі за 1,5 милі звідти, з повним ротом зеленої блювоти, дерев'яніє і мух приваблює. Ларі поклав голову на коліна і заплющив очі. Він пообіцяв собі, що не заплаче, плакати він не любив майже так само, як і блювати. Урешті-решт Ларі засцяв. Він не зміг її поховати, хоча й намагався застрахати себе найстрашнішими образами, які тільки спадали на думку. Жуки, опариші, бабаки, що почують її та прийдуть перекусити. Несправедливість, коли одна людина кидає іншу, наче обгортку від цукерки або бляшанку від пепсі. А ще поховання видавалося йому чимось незаконним, та, правду кажучи, а він же правду казав, чи не так, це була лише дешева демагогія. Він міг присилувати себе з'їздити до Беннінгтона, вломитися в завжди популярну крамницю госптоварів, узяти завжди популярну лопату та супутнє завжди популярне кайло. Міг навіть повернутися туди до мальовничого спокійного місця і вирити завжди популярну могилу, неподалік від завжди популярного 20-мильного кола.
Однак залізти в намет, у якому зараз тхне, як у громадській вбиральні при діагональній дорозі номер 1, де навіки засіла завжди популярна моторошна цукерка, розстебнути Ритин бік спальника і витягти її задубіле мішкувате тіло, підхопити його під пахви, відтягти до ями, вкласти туди і накидати зверху землі, спостерігаючи, як ґрунт прибиває її волосся та плюхає на білі ноги з набряклими вузлами варикозних вен. Ні, ні, друзяко, мабуть, я пас. Буду сциклом. Пісь, пісь, пісь. Він повернувся до намету, відкинув запону, знайшов довгу палицю, глибоко вдихнув свіжого повітря, затамував подих і підчепив палицею свій одяг. Відійшов, одягнувся. Знову затамував подих і дістав чоботи. Сів на повалене дерево, взувся. Одяг просмердівся. «Хер там», – прошепотів Ларі. Він бачив її. Рита лежала, наполовину вивалившись зі спальника, її задубілі пальці й досі були скручені навколо зниклого слоїка. Ларі здавалося, що примружені очі осудливо дивляться на нього, і він знову згадав тунель та фантазії про живих мерців. Він одразу ж тицнув палицею запону, і намет закрився. Та він досі чув на собі її запах. Тож Ларі вирішив зробити першу зупинку у Беннінгтоні і у чоловічій крамниці вбрався в новий одяг, прихопив ще два комплекти, 4 пари шкарпеток і 4 трусів. Знайшов навіть нову пару чобіт. Глянувши на себе в потрійне дзеркало, він побачив позаду порожню крамницю та Гарлей, що поважно схилився над бордюром. «Крутий прикид», – прогугнявив він, – «не кисло». Та оцінити його смак було нікому. Ларі вийшов із крамниці та завів Гарлей. Йому подумалося, що варто було б зазирнути до госптоварів та пошукати нові намети спальник, однак наразі йому просто хотілося забратися з Беннінгтона. Зупиниться десь по дорозі. Виїхавши з міста, Ларі озирнувся туди, де дорога плавно підіймалася, і побачив 20-мильне коло, однак не помітив їхнього намету. Так воно і краще, адже... Ларі звернув очі до дороги, і в його нутро миттю заскочив жах. Пікап International Harvester із кінським причепом спробував уникнути зіткнення з автівкою, та причеп перекинувся. Ще мить і Ларі вписався б просто в нього, бо не дивився, куди їде. Він круто взяв праворуч, шкрябнувши чоботом по дорозі, і йому ледве вдалося оминути аварію. Однак ліва підставка для ноги зачепилася за задній бампер причепа, і з-під нього висмикнуло мотоцикл. Ларі гепнувся на узбіччя траси, так що аж кістки заторохкотіли.
Із секунду ще чулося, як дорогою деренчить Гарлей, а тоді мотоцикл спинився. "Усе гаразд?" – спитав Гаррі вголос. Дякувати Богу, він їхав не дуже швидко, миль 20 на годину, не більше. Дякувати Богу, що з ним не було Рити, вона б оскаженіла від істерики. Звісно ж, якби Рита їхала з ним, він би й не озирався, а займався справою на потіху еротоманів серед вас, читачі. Усе гаразд, відповів він собі, хоча й досі не був упевнений. Ларі сів. Проступила навколишня тиша. Таке з ним інколи траплялося. Було так тихо, що як зациклитися на цьому, можна і з глузду з'їхати. Тієї миті навіть Ритині завивання принесли б полегкість. Раптом усе перед очима сповнилося яскравими іскорками, і Ларі перелякався, що зараз знепритомніє. Я справді добряче забився, думав він. Минеться, хай тільки шок вивітриться, тоді й почую. Порізався, подерся чи ще щось, і хто ж мені джгута накладе? Та коли мить слабкості минула, Ларі оглянув себе і вирішив, що зрештою з ним усе добре. Він порізав обидві руки, продер новенькі джинси, зчесав праве коліно, та то звичайні подряпини. Та й якого хера він париться? Байк розбити міг кожен, таке постійно траплялося. Та він знав, чого психує. Можна було ударитися головою під правильним кутом, проломити череп і лежати під гарячими променями до самого скону, або ж захлинутися власним блювотинням, як недавно вчинила одна його подруга. Непевною ходою Ларі підійшов до Гарлея і підняв його. Мотоцикл начебто не пошкодився, однак здавався якимсь інакшим. Спершу він був просто машиною, харизматичною машиною, яка виконувала подвійну функцію. Транспортувала його та водночас робила схожим на Джеймса Діна чи Джека Ніколсона з «Янголів пекла на колесах». Однак тепер мотоцикл шкірився на нього хромованими трубами, наче карнавальний закликайло, який припрошував осідлати двоколісне чудовисько. Чи стане мужності, хлопче? Байк завівся з третьої спроби, і Ларі покотив із Беннінгтона зі швидкістю пішохода. На руках у нього блищали браслети з холодного поту, і раптом його вхопило бажання побачити бодай ще одне людське обличчя. Ніколи в житті йому так цього не хотілося. Але того дня Ларі нікого не зустрів. Після обіду він трохи пришвидшився, та навіть тоді, коли дорога попереду була вільна, не наважувався газувати, щойно стрілка спідометра сягала двадцятки. На околиці Вілмінгтона йому трапилася крамниця спорттоварів із мотоциклетним приладдям. Ларі взяв собі спальний мішок, цупкі рукавиці і шолом, та навіть із захищеною головою боявся витискати більш як 25 миль за годину. На поворотах із поганим оглядом Ларі вповільнювався, злізав із Гарлея та котив його самотужки. У голові кружляли фантазії, в яких він лежав на узбіччі та стікав кров'ю. Сам, до смерті.
О 5-й годині, коли він під'їжджав до Бретлборо, у Гарле засвітився індикатор, перегрівся двигун. Ларі припаркував мотоцикл і заглушив його зі змішаним почуттям полегкості й огиди. З таким самим успіхом міг би його просто штовхати, сказав він. Ти придурок, він же розрахований на 60 миль за годину. Ларі кинув Гарлей та рушив до міста. Він не знав, чи повернеться по мотоцикл. Він заночував на громадській сцені Бретлборо під прихистком акустичної мушлі. Ларі ліг спати, щойно стемніло, і одразу ж заснув. Трохи згодом зі сну його висмикнув якийсь звук. Ларі поглянув на годинник. Тоненькі люмінесцентні стрілки на циферблаті показували двадцяту по одинадцятій. Він сперся на лікоть і подивився в пітьму, відчуваючи над собою величину акустичної мушлі та сумуючи за теплом маленького намету. Ото гарна була парусинова утроба. Якщо й був якийсь звук, то наразі його не стало. Навіть цвіркуни затихли. Це нормально? Хіба могла стояти така тиша? Хто там? Гукнув Ларі і злякався власного голосу. Він спробував намацати вінчестер і кілька страшних секунд не міг нічого знайти. Та щойно пальці торкнулися зброї, Ларі бездумно натиснув на гачок. Так, як хтось, потопаючи в океані, міг би схопитися за рятувальний жилет. Якби не запобіжник, гвинтівка вистрелила б, можливо, й у Ларі. Тиша щось приховувала, він був у цьому впевнений. Можливо, якусь людину або ж велику небезпечну тварину. Звісно, людина також могла бути небезпечною, як той, хто зарізав бідолашного покликача страховиськ, або той Джон Берсфорд Тіптон, що пропонував мільйон готівки за право побавитися з Ритою. Є там хто? У наплічнику лежав ліхтарик, та щоб пошукати його, Ларі довелося б відняти руку від гвинтівки, та й взагалі, невже йому справді хотілося довідатися, хто то? Тож Ларі просто сидів із рушницею на колінах і чекав, доки щось заворушиться або повториться звук, який його розбудив. Він справді щось чув, чи то йому просто наснилося. За деякий час він почав клювати носом, а тоді задрімав. Раптом він рвучко звів голову, очі витріщені, плоть зіщулюється на кістках, тепер він точно щось чув, і якби ніч не була такою хмарною, яскравий місяць показав би йому. Та Ларі не хотів нічого бачити. Так, точно не хотів. Однак він нахилився вперед, нашорошивши вуха, і дослухався до того, як запелюжені чоботи тупотять хідником головної вулиці Бретлборо, штат Вермонт. Невідомий віддалявся, рухаючись на захід, і стук підборів затихав, доки не згубився у нічних звуках природи. Раптово Ларі відчув божевільний порив вискочити зі спальника і закричати: «Повернися, хто б ти не був! Мені байдуже, повернися!» Та чи справді йому хотілося віддати себе в руки невідь кому? Акустична мушля підсилить його крик, його благання. А що, коли ті підбори дійсно повернуться, стукаючи дедалі гучніше у німій тиші, у якій не озивалися й цвіркуни?
Замість підвестися, Ларі ліг назад, скрутившись у позу ембріона навколо гвинтівки. Сьогодні вже не засну, подумав він. Однак відрубився за 3 хвилини і наступного ранку вже був цілком упевнений, що йому все наснилося.